Розпочати сьогодні важливо з того, що сьогодні наша полтавська громада була під масованою атакою ворожих дронів. Удари по цивільній інфраструктурі, є постраждалі житлові будинки, адмінбудівлі. Росія цілила цілеспрямовано в промислову інфраструктуру цивільну. Вдячна всім за велику нічну роботу. Наші рятувальники, понад 90 осіб особового складу, більше 19 одиниць техніки. Міські оперативні служби разом з поліцією були на місці. Дякую всім, що до раннього ранку, до 4-ї ранку пожежі було ліквідовано. Вдячна всім за швидку реакцію. Звичайно, станом на зараз іде фіксування додаткових тих пошкоджень, які є. Зараз є інформація про два житлових приватних будинки. Ще раз звертаюся, у кого є додаткові пошкодження або нововиявлені пошкодження, прошу, звертайтеся на нашу цілодобову гарячу лінію оперативну міста 1580. Найголовніше – жодного постраждалого, який би звертався до наших лікарень. Найголовніше – це люди, люди цілі.